Класичний бюстгальтер пуш-ап, формована кругла чашка. Іспанський виробник Luna, модель п'ятнадцять нуль три А. Пояс під грудьми досить повномірний, м'який і еластичний, немає бокової кісточки, мікрофібра добре тягнеться. Два ряди гачків. Бретелі в бюстгальтері відстьобуються, регульовані. Всередині чашки гладка, приємна на дотик мікрофібра, з нижньої частини товстий випуклий пушап, який приподнімає ваші груди і додатково додає ще її об'єму. Зручний бюстгальтер пушап формованої чашки з всередині пушапом.
В інтернет-магазині BILIZNA.IN.UA ви знайдете жіночу білизну в великому асортименті від чашки А до G і К, пушап, м'яка та полум'яка чашка і інше. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок та ставте лайк, якщо цікаво і сподобалось, для більшого просування відео.